Світлити пам'ять нашої тітки Ольга Гуцал, але це є маленька суспільна подія, тому що кожна родина, ця ситуація, ця, ця маленька історія нашої тітки, вона повторюється, напевно, у кожній другій чи третій родині на Західній Україні. Навіть я бачу тут обличчя своїх друзів і своїх товаришів, і я знаю історії їхніх батьків, що були репресовані. І це дуже добре, що зафіксована та історія. Зафіксована вона із перших уст, чи можна сказати, від перших других уст. Але вона збудована не тільки на емоціях, а вона збудована на документах. І шана тобі, Ростиславе Новоженець, брату, що ти так попрацював. Попрацював по архівах, скільки багато сил тут вклав. Ростислав був головою республіканської партії, багато років поряд працював поряд з Левком Лук'яненком, очолював рух «Україна проти Кучми». І це велика справа, а це теж велика справа, тому що зафіксовані родинні, родинні історії, і будуть, і є діти, і є внук, внуки і правнуки, щоб ці історії проходили, щоб переходили в майбутнє покоління. Це не мусить бути якась... Я думаю, що це дуже добре було б, якби кожен постарався лишити якісь зафіксовані думки, зафіксовані спогади. Нехай це є недорога книжечка, така ошатна, з такою, з такою вразливою обкладинкою, автор обкладинки Орися Оринчин. Така чутлива, тут такий світлий портрет і світлі очі. Я думаю, що це дуже, дуже добрий приклад для наслідування, щоб фіксувати, навіть якщо це будуть рукописні зошити, які тепер є можливість відтворювати поліграфічно в двадцяти екземплярах, п'ятдесяти екземплярах. Так що це велика справа. Дякуємо тобі. І я, в мене лишився, якщо я згадую свою тітку, то я з нею перетиналася в Копичинцях в Тернопільській області, коли приїжджала на канікули, вона це була така красуня з довгим волоссям. І десь я була в сьомому класі, і згадую тільки такі моменти, коли бабця говорила: «Ольдзюню, не говори так голосно, діти можуть почути». Ну, то, тобто вона розповідала про табори, про, про... І бабця, звичайно, переживала, щоб це якось досить того, що відбилося на дітях, то щоб не відбилося далі. Так що, Ольдзюню, не говори так пошепки, а тут сказано голосно. Дякуємо.